Святкування річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій, зустріч молодого покоління із очевидцями та учасниками війни, низка спортивних заходів. Про це й не тільки у черговому випуску «Жасмін-Інформ». Сьогодні 9 травня, в студії Людмила Лотецька. Вітаю. Сьогодні українці святкують День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. До всеукраїнського відзначення пам'ятної дати долучилися і жашківчани. Представники влади та громадськості взяли участь у марші миру, пройшовши центральною вулицею міста. Урочиста хода традиційно супроводжується покладанням квітів до пам'ятника воїнам Афганістану, стенду Небесної Сотні та меморіалу слави. Біля останнього монумента відбувся і мітинг за участю представників влади Жашківського районного військового комісаріату, аматорів сцени.
Тим, хто пройшов крізь бої, лихо, голод і холод, хто вижив у тій смертельній війні, всім мертвим і живим присвячується.
Вшанування пам'яті загиблих, подвигу кожного, хто виборював перемогу, обов'язок сучасного й усіх наступних поколінь. На чому й наголошували цього дня учасники мітингу у своїх виступах.
72 роки щороку в травні місяці ми відзначаємо перемогу в найстрашнішій за всю історію війні 1939-1945 років. Не щезне з пам'яті людської, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія українського народу, його битва, його перемога над фашизмом. Можна по-різному ставитись до цієї війни, по-різному її називати, але ж хіба можна забути тих, хто поліг у боях, хто віддав своє життя для щастя інших?
Мітинг пам'яті – це лише маленька часточка великої данини тим, хто захищав нашу землю, тим, хто чекав і досі чекає, і тим, хто загинув за світле сьогодення.
Від імені районної та міської ветеранських організацій прийміть найщиріші вітання з святом Днем Перемоги. Ціна великої перемоги України – це мільйони загиблих, навіки зламані людські долі, суцільні руїни, невмовний біль та горе. Ми схиляємо голови перед визволителями, хто зі зброєю в руках захистили свободу і незалежність нашої країни. Низький уклін працівникам тилу, хто самовідданою працею наближали День перемоги під гаслом «Все для фронту, все для перемоги». Проходять роки, ветеранів все менше і менше стає, все менше стає дітей війни, які пережили голод, холод, непосильну працю, проте проявили безмежну любов до рідної країни. Схилімо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, відійшовши у вічність. Сьогодні ми відзначаємо свято у тривожний час боротьби за свободу і територіальну цілісність України. Покладаємо надії, що на нашій святій землі запанує мир і спокій.
Травневі пам'ятні дні – нагода проявити повагу до тих, хто став свідком кривавих подій 1941-45 років. Та сьогодні біля вічного вогню лунали слова вдячності усім патріотам, котрі в усі часи боронили рідну землю, зокрема і тим, хто брав участь у російсько-українській війні чи й зараз стоїть на захисті України.
Щиро вітаю вас із Днем Перемоги у Другій світовій війні. 72 роки відділяє нас від незабутньої весни 1945 року. Наші діди і батьки у жорстокій битві відстояли рідну землю від фашистів. Все людство схиляє голову перед тими, хто для великої перемоги віддав своє життя і здоров'я. Президент України 24 березня 2015 року підписав указ про гідне вшанування подвигу переможців нацизму у Другій світовій війні, ветеранів війни, учасників українського визвольного руху, жертв нацистських переслідувань, про увічнення пам'яті загиблих. Щороку 8 і 9 травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення і День перемоги.
Понад 8 мільйонів українців не повернулися з війни. Ми завжди будемо вдячні ветеранам за нашу можливість жити, працювати, виховувати дітей у мирі та любові. Сьогодні війна знов ступила на українську землю. І ми вшановуємо сучасних героїв, які захищають незалежність нашої держави, які гинуть за наше мирне життя. Низький уклін солдатам сьогодення за їх мужність, патріотизм, незламну волю і витримку. У цей весняний, радісний і водночас сумний день я бажаю всім здоров'я, добра і благополуччя. Нехай у ваших домівках завжди панують мир, спокій та достаток. Слава Україні!
Все далі в минуле відходять ті травневі дні, коли всі люди чекали такого бажаного і вистражданого слова, як перемога. І цей день наступив. І сьогодні ми низько схиляємо голови перед вами, шановні учасники бойових дій, діти війни, шановні ветерани, за те, що ви в ті роки вистраждали, за те, що ви пережили. Сьогодні ці маки, які майорять сьогодні в наших грудях, це символ нашої подяки і вдячності вам за те, що ви зробили для нашого миру, для майбутніх поколінь. Від імені районної ради, всього депутатського корпусу дозвольте мені привітати вас, шановні ветерани, із Днем Перемоги. Побажати вам багато-багато здоров'я. Живіть довго, радуйте нас своєю присутністю, а ми будемо намагатися радувати вас своїми гарними і добрими вчинками. І всім, звичайно, бажаю мирного неба над головою. Ми за мир, ми за вільну країну, ми за те, щоб тюльпани цвіли. Ми за мир, за свою Україну. Ми не хочемо дощі, щоб лили. Ми за мир, хочемо мир України, хочемо сонця барвисті стрічки. Ми за те, щоб збувалися мрії. Ми не хочемо палити свічки.
Мир, добро, затишок і любов. Цього бажає, мріє про це кожна нормальна людина. Цього ми бажаємо своїм рідним, близьким, зичим знайомим, друзям. Тільки лише в таких умовах може зростати суспільство, може розвиватися, можуть народжуватися, виростати діти, можуть квітувати сади, може наливатися колос. Але сувора реальність. Все це благополуччя ми мусимо захищати. Ми зобов'язані його захищати від загарбників. Тих, хто, втрачаючи здоровий глузд, нехтуючи принципами мирного співіснування, хоче загарбати землю, підкорити народ, Окроплюючи свої дії кров'ю. Сьогодні величний день, день вшанування всіх тих, хто захистив, хто здобув перемогу, перемогу над нацизмом. І ми всі знаємо, якою надзвичайно важкою ціною далася перемога. І закріплюючи сьогодні квітку на грудях, червоний мак, який ототожнює вогнепальну рану у вінку крові, ми підкреслюємо свою повагу тим воїнам, які звільнили нашу землю в 1939-1945 роках. Взаємоповаги, взаєморозуміння і злагоди. Щасливого сьогодення, надійного майбутнього.
У світлі останніх подій на сході країни все більшу активність у громадському житті району проявляють учнівська молодь, громадські та благодійні організації. І цього дня від їхнього імені теж звучала вдячність та вітання.
Дорогою ціною дісталася велика перемога, щастя жити і працювати під мирним небом. Тисячі мужніх воїнів полягло на фронтових шляхах, і спогади про них та їхні подвиги ніколи не згаснуть. Змінюються покоління, але пам'ять залишається з нами про ту жорстоку війну, яка забрала життя мільйонів людей, принесла лихо, горе на землю. Ми, молоде покоління, дякуємо за перемогу та віддаємо шану вам, сивочолі ветерани.
Від імені народного депутата України Нечипоренка Валентина Миколайовича та від себе особисто вітаю вас з Днем Перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Свято перемоги – це гордість і біль, це сльози радості від завойованої свободи і сум за полеглими товаришами та опаленою лихоліттям молодістю. Величезною ціною діставалася ця перемога, ціною мільйонів життів, любов'ю до життя, до миру, до рідної землі було відстояно її. Пишаюся також земляками, які після здобуття перемоги щодня важкою працею відбудовували на Черкащині мирне життя. Час невблаганний, але великий подвиг воїнів-визволителів назавжди збережеться у пам'яті українського народу як приклад патріотизму і героїзму для наслідування новим поколінням українців.
Перемога, свята перемога, свято миру, свободи весни, щоб тоді мої очі вологі Бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Час невмолимий, свідки, учасники Другої світової війни відходять у вічність. Як це не прикро, та лише у Жашкові ветеранів війни залишилося 14. І ми, ті, хто в боргу перед визволителями від фашистської навали, повинні спішити віддати належну їм шану. Керуючись цією думкою, представники благодійного фонду «Нова громада», що створено на базі групи компаній «Нові продукти», вкотре відвідали ветеранів, а декому з них мали за честь вручити продуктові набори просто під час мітингу.
Дорогі ветерани, ми від благодійного фонду хочемо вас також привітати з цим святом. Побажати вам добра, миру, щоб у вас ще було крепке здоров'я, щоб ви нас радували, щоб все у вас було добре в ваших родинах.
І знаєте, що ми завжди вдячні за те, що ви зробили, що ми живемо в мирному світі і на мирній землі. Ми вам дуже дякуємо, завжди будемо дякувати.
Всім вдячний за теплоту, за доброту, за все.
Акція організована за підтримки благодійного фонду «Нова громада» та за ініціативи районної ветеранської організації.
Ветеранам ми допомагаємо по проханню ветеранської організації, тобто допомога не одноразово на рік. Ми вітаємо також ветеранів з днем народження. Дуже багато кому в цьому році виповнилось 90 років. Так само ми з Віктором Григоровичем приїжджали, вітали, бажали щастя, здоров'я, щоб вони довго жили і радували нас своєю присутністю.
Сьогодні в таке прекрасне травневе свято, День перемоги, великої перемоги, я всіх вас вітаю від імені ветеранської організації, районної, міської з цим днем. Всім хочу побажати міцного здоров'я, радості в житті, мирного неба над головою. Разом з тим я хочу відзначити те, що в нашому районі велика увага приділяється ветеранам Великої Вітчизняної війни, учасникам бойових дій. Як райдержадміністрація, районна рада, міська рада, також громадські наші організації, Нова громада. І сьогодні кожен з них не залишив поза увагою жодного ветерана. Всі ветерани отримали Пайки, отримали грошову допомогу. Я думаю, що така тенденція до підтримки ветеранів буде продовжуватися і на наступний рік, хоч, звичайно, ветеранів стає менше, але уваги нам потрібно для них приділяти більше. Нова громада – це взагалі Віктор Григорович Погорілий, Валентина Анатоліївна. Ну, ми дуже тісно з ними співпрацюємо. Немає, жодного разу не було такої, будемо казати, якоїсь відмови, щоб ми звернулися і вони нам чомусь відмовили. Вони дуже щасливі, наші ветерани, що їх сьогодні прийшли привітати тут. Я думаю, що в них завжди залишиться в пам'яті оцей день такий.
Заходи, приурочені до річниці завершення європейського етапу Другої світової війни, розпочалися задовго до пам'ятних дат. Зокрема, минулого тижня у Жашківському історичному музеї було проведено круглий стіл. Про його мету та учасників у наступному відеоматеріалі. За ініціативи Ради ветеранів у стінах музею було організовано зустрічі з ветеранами та очевидцями війни.
Ми хочемо, щоб сьогодні прозвучала правда, і щоб ми, можливо, і трошки старше покоління більше знаємо, а наші дітки, наші учні, вони, можливо, трошки чогось і не знають. І добре, що є в нас оці очевидці, які пройшли, які бачили, які пережили ті страшні трагічні дні. І от мені хочеться, щоб вони сьогодні донесли оці такі хвилини, які їм довелося пережити до нас, до нашого молодого покоління, які б запам'ятали хоча б те, що дійсно було.
Сьогодні історикам стають відомі все більша кількість фактів цієї війни. Досліджують віхи буремних подій і жашківські історики та краєзнавці, котрі залюбки поділилися своїми знаннями із шкільною молоддю під час лекції.
Наша тема сьогодні – це період окупації Жашківського району. Якщо Жашківський район почав визволятися 6 січня 1944 року, останній день звільнення – це 9 березня 1944 року, то період окупації складає 965 днів. Ми зробили і фільм силами нашого музею такий на основі спогадів тих людей, які були очевидцями того періоду окупації в нашому Жашківському районі. Ну і експозиція наша розповідає також про цей період. Німці зайшли 19 липня в Жашків і в Жашківський район, 19-20 липня. Дуже швидко прийшли. Швидко, так швидко, так несподівано, що навіть і розповідають Очевидці, що навіть військкомат не встиг призвати наших призовників в армію, і швидко вони евакуювалися. Дуже багато недостовірних, можна сказати, нез'ясованих обставин того, чому залишився Давиденко, голова райвиконкому в Жашкові, Музика, секретар райкому партії, їх німці піймали і розстріляли, знищили.
Чим далі ми віддаляємося від років війни, тим більше молодь, яка себе хоче проявити і не знає де і як, стараються щось перевернути з ніг на голову і торкаються саме такого святого. Це теми війни, за яку віддали життя мільйони, мільйони як ворожих, так і наших, як переможців, як наші, які потерпіли.
Учасникам зустрічі було презентовано фільм «965 днів окупації» про період окупації Жашківщини, створений директором музею Олександром Тютюнником із розповідей очевидців.
Показували як бандити для того, щоб населення думало, що правильні робі, дали йому передягнутися, врятували його життя.
Мали нагоду школярі почути про воєнні роки із вуст її очевидців.
За цих колючих дротів, оце в'язні, колишні
Такі розповіді зазвичай сповнені емоцій та переживань.
Родився я тут у Жашкові, жили в Жашкові до війни. Ну, ви знаєте, 30-37 роки, да, змусили, значить, дідушка нас забрав в село, бо мама з села, з Литвинівки, от, а батька дуже, значить, за його батьків, значить, дуже преслідували. Ну, там нам дали садибку, і ми побудувалися. І якраз в червні місяці 41-го року ми вже жили в своїй хаті, ще не закінчена. Приїхав до нас батьків брат із Дальнього Востока, офіцер, тоді, можна сказати, тоді було Червоної армії, значить, приїхав у відпустку. І оця неділя, а я вже був пастухом, вже корову пас свою, і дідушку, це саме, да, бо ми вже теж мали корову.
Про роль спілкування молодого покоління із учасниками та свідками війни, важливість поширення достовірних історичних фактів, мабуть, і не варто говорити.
І от із вона, ну, у всякому разі, вона показує по цьому номеру, ми навіть забуваємо прізвище, як звати
Принаймні, присутні на круглому столі учні міської школи номер 3, зворушені розповідями ветеранів, висловлювали їм глибоку вдячність.
фашистами за цей період війни. Ну, а я думаю, що
2017-й в районі оголошено роком спорту. Тож не дивно, що весна цьогоріч увінчалася низкою спортивних заходів, чимало з яких приурочені до Дня пам'яті та примирення і чергової річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій. Серед таких першість району з легкої атлетики, з бігових видів спорту серед школярів та фінал Кубка Жашківського району з футболу.
Наша ціль, як влади, все зробити для того, щоб наші дітки мали можливість займатися фізичною культурою та спортом. Це є нашим пріоритетом. Багато говорити не буду. Хочу побажати всім успіхів і так тримати.
За першість у турнірі з легкої атлетики з бігових видів спорту, а саме подолання на швидкість дистанції 60, 100, 200 та 400 метрів, боролися учні 8-9 класів із 17 шкіл району, близько 250 учасників, юнаків та дівчат. Як розповів журналістам телерадіокомпанії «Жасмін» завідувач сектору у справах молоді та спорту Віктор Дзюба, щороку школярі 10-11 класів згідно календарних планів спортивних змагань беруть участь як у районних, так і в обласних турнірах. А от молодші учні, скажімо так, залишаються поза увагою. Мета цьогорічних змагань – побачити перспективну молодь, яка б на наступні роки могла б достойно представляти Жашківський район в області і не тільки.
2017 рік – це рік спорту в Жашківському районі, який розпорядженням голови районної державної адміністрації визнаний такий рік. Ну, даний захід ми проводимо на все-таки в нас 4 дні свята, получається, майські свята, День перемоги. Ми вирішили провести такі два заходи. Це легка атлетика серед школярів з бігових видів спорту, це 60, 100, 200, 400 метрів. І фінал Кубка району з футболу, де беруть участь вже 4 кращі команди району, які у зональних змаганнях вибороли право брати у фінальних змаганнях. Це команда Кривчунки, це Степ Городище, це Пугачівка і Соколівка. Да, Соколівка. О. Ну, от всі ці заходи присвячені, перш за все, це 72-й річниці перемоги над нацизмом в світовій війні. І все-таки хочемо, так сказати, щоб люди побачили, що дійсно фізична культура і спорт – це потрібне для здоров'я нації, для здоров'я молодих людей. І що це потрібне, щоб дітей все-таки відволікти більш від хати, від комп'ютерів, щоб вони були більш на свіжому повітрі.
На майбутнє планується, подібні заходи проводитимуться щорічно. По завершенню турніру з бігових видів спорту кращі із кращих серед учасників були відзначені спеціальними грамотами та медалями.
До слова, давно вже на районному стадіоні імені Гагаріна не було так людно. Організатори постаралися, аби захід, що пройшов у суботу 6 травня, видався цікавим, яскравим, масштабним. Розважальними номерами розбавили спортивну програму змагань вихованці ДЮСШ та будинку дитячої і юнацької творчості.
Сонце радіє земля, навкруги все від сну оживає, одягну я своє вишиття, нехай душу воно зігріває, нехай маки на ньому цвітуть, нехай чорно-червоно палають, рідний край, де родилась, живу, в світі кращого місця не знаю. Твою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україно моя.
А поки глядачі на стадіоні спостерігали за турніром з легкої атлетики та розважальними номерами від вихованців будинку дитячо-юнацької творчості і дитячо-юнацької спортивної школи, футболісти району готувалися до боротьби за кубок Жашківщини.
До фіналу Кубка району з футболу вийшло чотири команди – Соколівка, Пугачівка, Кривчунка та футбольний клуб «Степ», місто Жашків, мікрорайон Городище. Шляхом жеребкування пари суперників визначилися таким чином – Сокіл «Степ» і Пугачівка «Кривчунка». Першими в боротьбу вступили соколівчани із гравцями «Степу». Досвід останніх та удар за ударом по воротах соколівчан у перші ж хвилини матчу змусили вболівальників на трибунах завчасно вивести «Степ» у переможці. От тільки не тут то було. Досить швидко зібравшись та освоївшись на полі господарів, гості Соколівки почали показувати щось неймовірне. Спокійна гра, чіткі подачі, продумана тактика з боку соколівчан врешті завершилися неочікуваним рахунком. Свисток на перерву, і перший 30-хвилинний тайм матчу закінчується трьома гольовими м'ячами по воротах «Степу».
У другому таймі Степ все ж зумів двічі відповісти гостям, от тільки соколівчани не спинилися на перемозі з мінімальним відривом, реалізувавши іще два гольових моменти. З рахунком 5-2 футбольний клуб «Сокіл» позбавив гравців Степу можливості боротися за кубок району.
Не менш цікавою та насиченою була гра наступної пари суперників Кривчунка-Пугачівка.
Якщо у матчі Соколівка-Степ м'ячі тільки те й робили, що нещадно бомбили ворота обох команд, то у другому поєдинку між пугачівськими футболістами та кривчунськими перші понад 40 хвилин від усієї гри нікому не вдавалося реалізувати жодного моменту. Протягом усього першого тайму здавалося, ось-ось Кривчунка відкриє рахунок. Та напружена боротьба так і не увінчалася гольовим м'ячем жодної сторони. Вже у другому таймі на 13-й хвилині гравці із Пугачівки забивають свій єдиний гол, який і стає переможним. З рахунком 1-0 Пугачівка виходить у фінал, залишивши в аутсайдерах футболістів із Кривчунки.
Із того, як були зіграні попередні матчі, гравцям, як і вболівальникам, одразу стало зрозуміло, що фінальна гра буде непростою і жоден із суперників не віддасть перемогу так легко. Обидва тайми матчу Соколівка-Пугачівка пройшли у напруженій боротьбі. До фінального свистка не було зрозуміло, хто ж усе-таки поїде додому з переможним кубком, а хто залишиться з носом. Після нульової нічиєї крапку поставила серія післяматчевих пенальті, за результатом яким переможцем Кубку району з футболу 2017 став футбольний клуб «Сокіл». Вітаємо переможців. А наразі це вся інформація, але це лише початок інформаційного тижня. Командою «Жасмін-Інформ» для вас готуються вже нові матеріали, зокрема про порушення громадськістю Жашківщини, питання про бездіяльність правоохоронних органів в районі та про козацькі святкування в Охматові, в ході яких 40 дітей посвячено у козачата. Нам є вас чим дивувати, то щодня будьте із телерадіокомпанією «Жасмін». Зі святом вас! Пам'ятаймо і перемагаймо! На все добре!